Вітаю глядачів телеканалів Тернопіль один та ІНТБ. Ми продовжуємо свою роботу. Дякую за те, що у цій інформаційній годині ви разом із нами. Сьогодні спілкуємося про те, що допомагає нам долати ворога і що допомагає нам рухатися вперед. І це, зокрема, українська пісня. Адже що б ми не робили, де б ми з вами не були, без пісні українці самі себе не можуть уявити, і весь світ не може уявити українців, адже ми така співуча нація. Зокрема, сьогодні маємо нагоду поспілкуватися на прямому зв'язку із нами Оксана Пекун, народна артистка України, телеведуча. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, Артуре, вітаю всю тернопільську землю і ваші чудові телеканали. І е, сьогодні для мене знаменитий і хороший день.
Для нас теж, і радіємо, що маємо нагоду сьогодні обширніше поспілкуватися разом із вами, адже нагадаю, що зовсім нещодавно проходила телепремія «Гордість Тернопілля двадцять двадцять два», де ви перемогли у номінації «Співак року». І одразу, так можна сказати, ще по гарячих слідах, допоки ще такі спогади доволі свіжі. Що це для вас означає? Адже розуміємо, що премій, нагород у вашому житті було чимало, але як це приїжджати і отримувати якусь нагороду саме тут, саме у Тернополі, у рідному місті?
Ви все правильно говорите, тому що за двадцять п'ять років моєї творчої кар'єри, звичайно, я здобула дуже багато різних премій і була і заслуженою артисткою, стала народною артисткою, і гордістю нації я є, і патріотом України, багато-багато премій, різних визнань. Але, знаєте, найголовніше визнання – це визнання е, своєї рідної землі. Тому що для мене Тернопіль – це, е, це мої перші кроки, Тернопіль – це моя рідна земля, це е, те, що тримає мене завжди. Тому що я про, про Тернопіль згадую тільки найкращі, найкращі в мене спогади. І е, я вважаю, що Тернопіль – це моя основа. І тому, звичайно, здобуття цієї премії гордості Тернополя було таким, можна сказати, таким важелем, дуже хорошим і таким ще однією сходинкою, як я кажу, в моїй кар'єрі, тому що, ну, кажуть, можна вже, в принципі, почивати на лаврах, так? Тому що ти вже народна артистка, і все в тебе є, все добре. Але найголовніше – це людська і любов народу, це найголовніше. І оце найголовніше я отримала в цій премії.
От як це було, давайте прямо зараз і переглянемо, адже маємо фрагмент.
Слава Україні! Доброго вечора, любі друзі! Надзвичайно щасливо сьогодні бути вашою гостею. Тернопіль – прекрасне, файне місто. І як вже було сказано раніше, що пісня – це українська душа. І мені сьогодні надзвичайно пощастило оголосити співака року. І в цьому конверті є саме той, хто переможе. І це, як ви думаєте, Оксана Пекун. Вітайте, Оксана Пекун!
Оксана Пекун!
Отож, пані Оксано, запрошуємо вас на сцену. Саме ви переможниця у номінації «Співак року» за версією телепремії «Гордість Тернопілля» двадцять другого року.
Хочу сказати ще, що колись я співала пісню «Зелен Клен». Так що мені двічі приємно сьогодні вас привітати.
Дякую. Це
Давайте підтримуємо. Хвилюються сьогодні усі. Це хвилююча мить незалежності від того, скільки разів чи сотень разів ти виходив на сцену, коли тобі вручають таку відзнаку.
вітаю вас, дорогі земляки. Вельмишановні пані та панове, я, напевно, досягла багато в цьому житті, тому що більше двадцяти п'яти років я вже на сцені. І Тернопіль – це мої перші кроки. Кожна, кожна часточка землі, я ходила своїми ніжками, і саме Тернопіль дав мені крила. І ця зоринка, яка теж була зараз на екрані, я була першою випускницею Ізидора Доскоча. Я хочу подякувати усім, хто за мене голосував, хто долучився до моєї творчості. Я хочу подякувати родині, своїй команді, своїм друзям, ті, які завжди зі мною. Я коли виступаю на благодійних концертах, на концертах не лише в Україні, а й поза її межами, я завжди горда, що я тернополянка. Тому що Тернопіль дав мені не лише крила пісні, не лише душу українську. Я стала патріоткою. Я безмежно люблю Тернопіль. І Тернопіль – це перлина світу. І ми всі під Богом, і в ці чудові дні хочеться всім побажати любові, добра і миру.
Отож, направду, спогади ще такі свіжі, і сьогодні трепет і хвилювання навіть у мене.
Емоції.
Хоча я не переміг, але тим не менше пам'ятаю всі ці емоції. Якими були ваші емоції, коли дізналися, що вас номіновано, власне, на цю телепремію? Від кого ви дізналися про це?
Ну, мені ж зателефонували організатори цієї телепремії, і, ну, цієї премії і запропонували взяти участь. Ну, вірніше, чи погоджуюсь я взяти участь?
Чи погоджуєтесь ви абсолютно?
Так, так. Ну, ви знаєте, я, чесно, так відверто кажучи, я думала, ну, чи потрібно це взагалі, тому що, в принципі, ну, все ж, якби, і так зрозуміло. <laughs> Я гордість. Але ж утвердитись треба. Тому і погодилася. І проконсультувалася з моїми колегами, з моїми друзями, з моїми рідними. І вони всі мене підтримали і кажуть: Оксана, нічого страшного, навіть якщо ти не переможеш, все одно ми знаємо, що ти гордість. А тут ще й перемогла, та це взагалі дуже класно. І я дійсно ще раз хочу подякувати усім, хто мене підтримував, тому що голосувало дуже багато людей, за мене дуже хвилювалися, в Фейсбуці мені стільки писали, на концертах до мене підходили і казали: ми за тебе ми за тебе віддали голос, і за кордоном мені дзвонять, кажуть, просили рідних, щоб, щоб телефону, ну, віддавали теж голоси. І це настільки приємно, що все-таки ось ця душевність наша, наша, вона проявилася, проявилася в тому, що люди віддали свій голос, і я здобула цю премію. А це ще одна сходинка в моєму творчому житті. Без цього не буває, тому що кожна сходинка – це, як то кажуть, шлях до музичного Олімпу.
От окрім того, що ви встигли перемогти у телепремію, ви ще встигли погуляти рідним містом. Віднайшли ми кілька світлин на ваших офіційних фейсбук-сторінках, зараз і переглянемо. А мене цікавить, чи є такі особливі місця, які зазвичай ви не можете оминути тоді, коли приїжджаєте додому. Що це за місця? Адже всім, напевно, цікаво, куди в першу чергу біжить Оксана Пекун, будучи у Тернополі.
Ну, взагалі, я дуже люблю прогулюватися саме маленькими нашими вуличками центру. Тому що в Тернополі можна, я, я ще пам'ятаю, як я в студентські роки, наприклад, ми там з пар могли втікти. І ось вуличка, по якій я їздила в інститут на тролейбусі. А взагалі я дуже любила навіть пішки іноді ходити. Я жила на, на Східному масиві і прогулювалася пішки, йшла в інститут на пари, а іноді з пар.
От, тому що це, в принципі, наше місто, воно не є таке велике. І його можна прийти, ну що там, година десь, десь в мене виходила з Дружби на Східний, і це нормально. Така собі і прогулянка, і подихала повітрям, і фітнес тобі. От, дуже, люб, дуже взагалі любила ходити Тернополем, ходити, саме прогулюватись. Ну, а улюблені місця – це, звичайно, театральний майдан, це наш маленький острівець кохання, такий прекрасний, на якому, який, на якому ростуть красиві верби. До речі, коли була маленька, я, я ходила на каток, був, заливали каток на озері. І було дуже цікаво, ковзанка. На ковзанку ходила, любила ходити. І ну, кожна вуличка має, має, таке, має в серці е, спогад. І дуже я, знаєте, дуже я е, любила ходити на заняття до Ізидора Доскоча, дійсно, в Зоринку. І ця Зоринка, вона мене викликала. Е, можна сказати, вона е, дала мені, як я сказала, крила, дала крила пісні. Тому що так, як закохав мене Ізидор Олексійович у пісню, не міг, напевно, зробити ніхто. Він вмів керувати мною, моїм талантом, моїм голосом. І е, все-таки це були неповторні роки навчання в Зоринці.
Ви згадали про крила пісні, і в нас тема, зокрема, і сьогодні, пісня допомагає людині позбутися болю, бо хочемо ми цього чи не хочемо, але на превеликий жаль, крайній рік нашого життя, можна вже так сказати, направду рік, приніс чимало болю українцям, українським сім'ям, і от саме пісня допомагає його подолати. Але завжди цікаво побачити те, що по той бік екрану, по той бік лаштунків, дізнатися, як людині, тій, яка допомагає долати цей біль, виходити на сцену і заспівати знову ж таки. Чи була у вас пауза, от, власне, після того, коли рашисти нахабно зайшли і постукали у наші двері, чи були моменти, коли не хотіли співати, коли не могли заспівати своїх пісень?
Так і було, тому що, бачите, от зараз плачу, тому що згадую перші, перші дні, перші доби оцього вторгнення, коли, ви знаєте, ну, для моєї сім'ї взагалі це, це було страшно, тому що моя донечка з онуком, вони потрапили в облогу і в окупацію. Вони п'ять днів були під орками. І е, в них під їхнім парканом стояв танк, а в, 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 в городі стояв міномет, розумієте? І виїхати було неможливо, але ну, це просто Господня воля, тому що я молилася, я просила Господа, будь ласка, допоможи. І все-таки це сталося, вони змогли виїхати звідти. Я теж е, місяць була В оточенні, в облозі, тому що нас е, ну, довкола вибухи і все, і дороги всі були зруйновані, не було ні логістики, нічого, ми майже, майже без хліба сиділи. Але це не страшно, головне, що мої рідні були вже в безпеці. Я, е, я була вже щаслива від того, що вони були в безпеці. І от ті перші дні, так, ви кажете, як це було. Я не могла, я не могла не то, що заспівати, розумієте, я, я хотіла щось сказати, навіть в Фейсбуці щось виставити, я говорю, а в мене обривається все, я не, я не могла взагалі нічого говорити. У мене просто такий, знаєте, такий був ком в горлі, що е, ну, камінь просто, горло сковане було, я не могла ні заспівати. Я, е, це був, напевно, був третій чи, е, чи четвертий день війни, коли я стала, напевно, третій, я вийшла до калини, я просто пішла в садок, думаю, піду хоч трошки розвіюся, тому що я не можу, це, це, цей негатив, цей, цей страх, і це нерви, ці е, переживання за країну, за, за рідних, за, за ту землю, де, де я знаходжуся, мені просто дійсно було так страшно і так, ну, ну паніка. І, і я вийшла в садок і стала біля калини, і в мене одразу пісня «Ой у лузі червона калина».
Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Це було заспівано душею і оцим горем. Тому що моя мама, вона вже, на жаль, її немає, але вона мені багато розказувала про війну, і вона бачила цих німців, які приходили, ну, фашистів, які приходили, і пережила окупацію, і каже, не дай Бог, доця, знати, що таке війна, не знати, що, не знати хліба, не мати хліба. І я, уявляєте, я це пізнала, що таке не мати хліба, і переживати, і плакати за своїх рідних, і не знати, чи буде в тебе завтра. От, от таке було. Але, знаєте, все-таки ми, українці, ми дуже сильні, ми, ми можемо згуртувати себе, згуртувати свою силу і волю. І дійсно, мені пісня допомогла вже згодом, через два місяці, коли нас, ну, логістика була відновлена і коли дороги були відновлено, ми змогли виїхати вже, доїхати до наших е, місця концертів, і, і тоді е, голос зазвучав. Звичайно, я перші, перші кроки по сцені, це був дуже, дуже страшно було йти, тому що я не знала, що я зможу заспівати, але я заспівала. Напевно, все-таки переборола оцей, оцю ненависть, тому що дуже сильно ненависть була всередині, розумієте? Але я розуміла, що ненавидіти так не можна, треба просто е, вилучати все рівно, випромінювати добро. І я вирішила, буду лікувати добром, буду лікувати піснею. І пішло. І я почала співати.
От саме лікувати піснею, мені імпонує ця фраза, цей вислів, адже доволі багато думок і тверджень у соцмережах стосовно щось на часі, щось не на часі, для чогось, для когось не на часі співати, для когось це саме на часі.
Так.
Я більш ніж переконаний, що для вас співати є на часі, але що кажуть ті, хто ходить саме на ваші виступи, на ваші благодійні концерти, на підтримку Зе Ес У зараз, сьогодні? Чи по-іншому вони відкривають для себе сенс ваших пісень? Чи діляться своїми історіями? Адже це також така енергетична річ, коли знову ж таки вживу можемо зустрітися, а не в форматі різноманітних от Zoom чи Skype-зв'язків.
Ви знаєте, от, ну, приклад просто вчора, концерт для е, переселенців з Маріуполя. Е, ну, ці люди, ви розумієте, вони були е, орієнтовані трошки на іншу музику, на інші, е, ну, на інше телебачення, інший медіапростір. Але коли я заспівала пісню «Дві хмари», або заспівала пісню «За любов і волю, і щасливу долю», або коли я просто розмовляю з людьми, тому що найголовніше на концертах – це не тільки співати, це, звичайно, говорити, це е, спілкуватися душевно, нести е, свою позицію. І ось цю позицію, е, свою непримириму позицію до того, що відбувається, несу і я. І, звичайно, я намагаюся це сказати добрими людськими словами. Е, в жодному разі без всяких там істерик, без, без яких, е, ну, без всякої е, лайки. Я намагаюся донести це просто від, як від жінки, від співачки, донести це в своїх піснях. І вчора, коли я співала для маріупольців, то до мене підійшло немало людей і сказали: ви знаєте, для нас ваша творчість – це відкриття, тому що ми слухали іншу музику, але ми розуміємо, що дійсно ви несете любов до України в піснях. А особливо, коли вони дізналися, що я вела програму Folk Music, яка збирала народні пісні, давала друге життя цим пісням. Ми їх відновили близько півтора тисячі, уявляєте собі, народних пісень. Я взагалі закохана в народну пісню і закохана в Україну, тому що я цю Україну побачила. І е, навіть виступаючи перед нашими військовими, я е, кілька місяців тому виступала перед хлопцями, які були в ротації з Попасної. Ви знаєте, дивлячись в їхні очі, які пізнали багато горя, лиха і оцієї війни, стра... е, всього того страху, от, е, я просто, відверто кажучи, я стала перед ними на коліна. Тому що хто, як не вони, захищають нас від ворога, хто боронить нас, тільки вони. І наша справа, ви знаєте, от кажуть, не на часі або не, не треба співати, але кожен з нас є на своєму місці. Має бути на своєму місці. Я на сцені, я як е, публічна особа, яку, лю, якій люди довіряють, яку люди люблять. І я маю право бути на цьому місці. Хоча я вам скажу відверто, я непогано стріляю. І якщо зустріну ворога, я не схиблю.
Позаздрити українцям можна тільки їхнім талантам і їхній багатогранності. І ви, приклад, напевно, думаю, цьому саме і є. Якщо говорити саме про проєкт Folk Music, з дві тисячі восьмого року ви об'їздили, напевно, усі куточки України. Ви зібрали такі перли і намистинки нашого фольклору, нашого, нашої автентики, яку, напевно, годі ще десь шукати.
Так.
І от хочу, аби ми сьогодні принаймні спробували розставити всі крапки над «і», адже побутувало також багато думок, Україна різна, захід, схід, південь, північ. А що з цього приводу скажете ви?
Як і всі люди, різ, різні люди, звичайно ж, різноманітна і Україна. Тому що кожен регіон має свою природу, свій характер. Але найголовніше, що кожен регіон має, він має пісню. І знаєте, оцю, і оці пісні, вони об'єднувалися в нашому проєкті. Я це не раз бачила. Тому що от виступає колектив з Івано-Франківщини, а поруч з ним виступає колектив з Київщини. І уявіть собі, після того, як вони закінчили співати, в кінці програми, коли всі об'єднуються і є загальна пісня, я бачу, обіймаються два баяніста. Я підходжу і кажу, хлопці, вони такі прямо аж до сліз. Я кажу, що сталося? Уявляєте, ми не бачилися тридцять років, а нас об'єднала ваша сцена і об'єднала пісня, яку вони разом співали. Уявляєте, один баяніст грав в колективі, який переспівував, а другий баяніст під, підігравав в, в колективі, який співав автентичну версію пісні. Це було просто унікально, розумієте?
І що казати, наш народ гостинний, наш народ неповторний, він співучий і найкращий. І головне, це наша пісня, яка несе історичний, генетичний код нашого народу.
Ви згадали про те, що об'єдналися, така була зовсім не випадкова випадкова зустріч, але ви ще й об'єднуєте покоління, адже є ті, хто слухають вас вже давно, а є ті, хто до команди фанатів долучився лише нещодавно і завдяки таким платформам, як TikTok. Як ви реагуєте на це? Чи завжди цікаво почути, як народні артисти реагують, власне, на інтерпретації своїх творів, на сотні чи тисячі відео, які знімають саме у TikTok?
Так.
І, зокрема, на ваш хіт «Я така ще молода».
Я взагалі була просто дуже приємно вражена, тому що, ви знаєте, завжди артист чекає ту пісню, яка дійсно зробить його шалено популярним. І, ви знаєте, не думала, що саме ця пісня буде мати таку, от таку саме популярність і саме вона стане тим хітом. Це класно. Я рада, що саме от наші платформи, вони допомагають нам процвітати і допомагають нам, будемо так казати, бути популярними. І я тепер теж стала такою прихильницею Тіктоку. Для мене це дуже, дуже важлива платформа. Дуже цікаво було подивитися поєднання, поєднання Леді Гаги зі мною. Я десь там найду, мені присилали. Це так цікаво.
Я теж, я теж це бачив, це, це доволі гарний такий дует-колаборація.
Я е, просто, просто в шоці. Так. І дуже цікаво, коли, наприклад, навіть хлопці під цю, під цю пісню щось там виробляють, наприклад, чекають дівчат чи щось роблять.
От, і...
Ну, ну це дуже оригінально. Мені дуже подобається, тому я шалена прихильниця тепер Тіктоку і тепер тікточу теж.
Клас. Якщо ви ще не підписані, обов'язково переходьте на сторінку Оксани Пекун. Я впевнений, там багато цікавого, бо я сам на вас підписаний. Але оці сотні, тисячі відео різних інтерпретацій знову ж таки говорять тільки про одне, що українці незламні.
Дякую.
Як би не було нам важко, складно, як би не було інколи гірко, ми все одно з позитивом рухаємося вперед.
Так.
І наш ефір вже підходить до завершення, і не можу не запитати вас, от яку настанову ви даєте сама собі вранці, коли знову прокидаєтеся і думаєте, що сьогодні, як сьогодні буде, як себе налаштовуєте і які слова промовляєте сама собі?
Ну, я взагалі е, скорпіонка, тому е, намагаюся завжди поставити собі дуже багато завдань на день і намагаюся все виконати. Ну, е, починаю день з молитви і прошу Бога, щоб він завжди мене супроводжував. А усім вам, дорогі мої, настанова, залишайтеся самі собою, любіть людей і обов'язково робіть добрі справи, і вам воздасться. Я бажаю вам всім, дорогі мої, перемоги.
Бажаю всім нам зустрітися на мирних концертах. І запрошую принагідно на мій концерт, який планується у Тернополі. І я сподіваюся, що саме у ефірі Тернопіль один і ІНТБ ви побачите, коли він відбудеться. Дякую вам, люблю вас всіх і обіймаю, ваша землячка Оксана Пекун.
Дякую вам, дякую за те, що мали нагоду сьогодні поспілкуватися попри надскладні часи. І нагадаю, Оксана Пекун, народна артистка України, телеведуча, була сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую вам.
Дякую, дякую.
Ну що ж, ви залишайтеся разом із нами, довіряйте перевіреній інформації. Ми завжди з вами двадцять чотири на сім на прямому зв'язку. Побачимось вже у наступній інформаційній годині.